Наша відеокамера, 29 сьогодні в нас серпня 2025 року. Будемо робити експеримент із акумуляторним компресором. Я його підключив до машини. Дивимося, за скільки він накачає колесо. Колесо спущене ось так. Тобто воно припущене. Вмикаємо. Так, вмикаємо. Що воно нам пише? Пише, що псі 5, а нам треба не псі, а бари, або кілограм на сантиметр квадратний. Переключаємо. Так, не воно, велосипед, автомобіль. Так, псі, не воно. Кілопаскалі, не воно. Кілограм на сантиметр квадратний можна 0,35, але нам треба бари. 0,35, навіть одиниці нема. Все, поїхали, качаємо, ставимо таймер. 50 секунд було. Я буду робити перерви невеличкі на паузу, щоб довго не фільмувати, щоб вистачило заряду батареї, бо може не вистачить заряду батареї зафільмувати все.